Губка Боб Квадратні штани часто сприймають як абсурдну комедію для дітей, дратівливі персонажі, безглузді ситуації, але за цією оболонкою ховається цілком дорослий сюжет. Це історія про роботу, ієрархію, самотність, дружбу, страх змін і внутрішню стійкість. Його дивляться діти, але запам'ятовують дорослі, тому що багато сцен з віком починають читатися інакше. Цей мультфільм не повчає прямо, він не говорить "роби так" або "будь таким". Він показує поведінку і наслідки. Саме через це уроки з губки Боба працюють довше, ніж більшість моралей у дитячому контенті. І сьогоднішнім відео я тобі це доведу. З вами Latiplex. Сідайте зручніше, заваріть чаю та насолоджуйтесь відео. Абсурд як спосіб говорити правду. Багато серій побудовані на абсурді, але цей абсурд функціональний. Він дозволяє говорити про складні речі без прямої моралі, наприклад, про бюрократію, колективний тиск, безглузді правила або страх бути не таким. Саме тому мультфільм пережив десятки років. Він не прив'язаний до конкретної епохи, його конфлікти універсальні. Тема колективного тиску яскраво проявляється в серії, де равлик Геррі бере участь у змаганнях. Абсурд у тому, що равлик фізично не може бути швидким, але суспільство наполягає на результаті. Губка Боб, піддавшись зовнішнім очікуванням, починає тиснути на Геррі, не помічаючи, як шкодить тому, кого любить. Звісно, це була така комічна форма, але за нею ховається проста і неприємна правда. Прагнення відповідати нормам часто руйнує здорові стосунки. Сама ідея ресторану Красті Краб показує, які бувають божевільні правила на роботі. Приклад цьому епізод, де Сквідвард і Губка роблять бунт через те, що Крабс виставляє рахунок за те, що ти просто існуєш. Або серія, де Патрік влаштувався на роботу на умові платити $50 на годину, щоб тут працювати. Ставлення до роботи. Губка Боб – персонаж, який щиро любить свою роботу. Він кожен день готовить крабсбургери для відвідувачів. Для нього важливий процес, а не посада, не зарплата і не визнання. Фільм 2004 року до уваги не берем. В реальному житті така позиція часто висміюється через наївність або відсутність амбіцій, але серіал показує інше. Містер Крабс – власник бізнесу, одержимий грошима, у нього є статус, ресурси, але немає внутрішнього спокою. Він постійно боїться втратити свою стабільність, тобто гроші. Сквідвард – ще один варіант дорослого життя. Робота є, але ненависна. Вона сприймається як грати, бо не дає можливості себе розвивати. Стаєш заручником зарплати, детально про це говорив у цьому відео. На цьому фоні Губка Боб виглядає дивно. Він не страждає від того, що працює в закладі харчування, він знає, що він на своєму місці. Мультфільм ненав'язливо підводить до думки, що робота сама по собі не робить людину нещасною, натякає на те, що потрібно отримувати задоволення від своєї праці. Інакше це буде пуста трата часу. І чим довше ти там будеш знаходитись, тим важче буде піти. Думаю, хто працював, зі мною погодиться. Немало важливим є дружба.
Мультсеріал часто показує аб'юзивні стосунки між своїми персонажами. Патрік — ледачий, інфантильний, часто дурний. З практичної точки зору максимально невигідний друг. Він не допомагає, не підтримує раціонально, часто створює проблеми. Але губка Боб його не перевиховує і не відмовляється від нього. Це важливий момент. У серіалі дружба не будується на ефективності, вона будується на прийнятті. Патріка не люблять за щось, його люблять тому, що він є. Це проста і водночас рідкісна модель стосунків, особливо в дорослому житті, де зв'язки часто оцінюють через користь. Мультфільм показує, що справжня дружба не оптимізується, вона не завжди зручна, але саме тому й має цінність. Перейдемо до самотності і озлобленості. Мультик прекрасно це показує через Сквідварда. Він один з найбільш недооцінених персонажів. У дитинстві він здається просто буркотуном, а у дорослому ми стаємо ним. Починаємо прекрасно розуміти, чому він залишається на неулюбленій роботі, чому не здійснюються його мрії і чому має прокрастинацію. Він починає ненавидіти всіх, бо не хоче визнати, що я і є той, хто собі заважає. Замість того, щоб переосмислити шлях, Сквідвард накопичує злість, закривається в собі, бере кларнет і грає, щоб відволіктись. Серіал не виправдовує Сквідварда, але й не зводить його до карикатури. Він показує, як розчарування поступово перетворюється на характер, якщо з цим нічого не робити. Оптимізм без наївності. Представник цього образу — жовта квадратна губка по імені Губка Боб. Поширена помилка вважати губку Боба наївним або тупим. Насправді він добре розуміє, що світ не ідеальний. Його звільняють, принижують, використовують, над ним насміхаються. Але він не дозволяє цим подіям заволодіти собою. Це принципова позиція. Оптимізм як вибір, а не як відсутність інтелекту. Він не заперечує проблеми, він просто не робить їх центром своєї особистості. Мультфільм показує, що цинізм — це не показник розуму чи зрілості. Часто це лише форма захисту, а здатність залишитися відкритим навпаки потребує внутрішньої сили. Таким чином, губка Боб вчить, що справжня стійкість людини проявляється не в скепсисі і критиці, а в здатності залишатися відкритим, зберігати цікавість до життя і впливати на світ через власну щирість та енергію. Не один раз його оптимізм заражав інших, хоча кожен день таким бути — це потрібно мати велику силу волі. Я б не зміг. А ти? Страх змін і зона комфорту — це те, що і руйнує людину. Губка Боб боїться здавати іспит на водійські права. Це повторюваний сюжет, який здається жартом, але насправді він дуже точно описує проблему. Персонаж, який не боїться нічого, паралізований саме в моменті переходу на новий рівень. Цей страх знайомий кожному. Отримати права означає перестати бути тим, ким ти був. Серіал показує, що іноді ми підсвідомо тримаємося за старе, бо людям легше залишатися там, де їм зрозумілі правила.
Тому Сквідвард залишається на роботі у Крабса, Патрік продовжує грати роль нерозумного, Сенді не покидає Бікіні Ботом, бо на суші вона ніхто. Планктон продовжує грати гру з крабом під назвою "Вкради рецепт", бо більше нічого йому не приносить задоволення. А ми й далі будемо шукати тисячу причин, щоб не піти бігати для свого ж здоров'я. І остання найважливіша річ нашого суспільства — це гроші. Містер Крабс — карикатурний, але точний образ людини, яка зробила гроші головною цінністю. Він не отримує від них радості, він отримує лише коротке полегшення і постійну тривогу. У нього є все, але немає нічого. На контрасті Губка Боб може радіти дрібницям, робочому дню, спільному обіду, простому завданню. Тому дам пораду, яку часто використовував, коли вчився у вишці. Не дивіться на результат. Наприклад, у вас є практична робота, яку треба зробити, але ви не знаєте, як її зробити. Почніть з малого. Створіть документ, напишіть вступ, почніть розбирати задачі, які можете зробити. Такими маленькими кроками ви виконаєте практично. Так і будується успіх. Дивіться на кроки до результату, а не на фінал. Мультфільм не романтизує бідність, але чітко показує: гроші не змінюють внутрішню опору. Губка Боб Квадратні Штани не вчить бути добрим, веселим чи позитивним. Він вчить усвідомлено обирати своє ставлення до світу, навіть якщо цей світ не завжди справедливий, логічний або приємний. Він показує різні моделі дорослого життя і дозволяє побачити, до чого вони ведуть. Сподіваюсь, це відео приведе вас до кнопки підписатись на канал, адже це дає мені мотивацію робити наступне відео. Це допомагає мені зрозуміти, що люди хочуть мене дивитись. З вами був Latiplex, бажаю, щоб ви знайшли своє щастя. А ви колись задумувались, як Сенді побудувала свій будинок на дні океану?